Друзі, продовжую. Бачите, поки, поки ляться це, вос, вос, при, ой, як це, спо, спо, спогади, <laughs> поки ллються, давайте продовжу. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Так ось, у фіналі чемпіонату України, здається, це було у Краматорську, де грали найкраще, не зараз, не як зараз, що просто там грають п'ятдесят-сто людей. А там був, був серйозний відбір, багато майстрів не проходили цей відбір, майстрів, міжнародних майстрів не приходили. Я у півфіналі, мені доводилося прибирати майстрів, обігрувати їх, щоби долучити, дійти до фіналу. В мене, знаєте, е- був випадок, я грав за команду е, на клубному чемпіонаті України. Я там поділив, здається, друге місце, чи друге, чи третє, на, на третій, мабуть, на третій дошці. Перше місце зайняв тоді Ільянов. Я тоді обіграв чорними гросмейстра Крупу староіндійці. Ой, як він після партії, як у боксу. Знаєте, бувають боксери такі хоп, і він ще так ходить, підходить йому хоп, так і він зі мною. По-перше, в партії там на, на рентгені я його хоп, туру з'їв, ну вже здайся. Він ще робить кілька ходів. Я ще щось на цьому ж рентгені забрав, він же здався. І після партії мені доказує, що я не вмію грати у шахи. Ну, звісно, не вмію, я ка ем ес. Ну, в бліц би я його і тоді побіграв, мабуть. Але так, ну я ка ем ес, в мене там дві двісті шістдесят, сімдесят, я не пам'ятаю. А ви гросмейстер під дві шістсот. Звісно, для вас я не вмію, але я виграв. І я виграв у боротьбі, я не стояв від захисту, я попер, я грав некоректно, як для того часу, але активно. Ну і він щось мені намагається сказати, його виводили, його там за руки тримали, виводили. Ну не те, що він ліз до мене битися, а тому, що його телепало. Хоча шахіст, безумовно, був сильний. Так ось я тоді гарно зіграв за команду, а потім... Е- а потім, а до чого це? А, як там я зіграв? В яку, в якийсь момент в мене щось не пішла гра. Я з хлопцями думаю, якось себе потрібно взбадьорити. А молоді ж, дурні всі. Ну, я принаймні. <laughs> І, та, і товаришам кажу, давай я на характер завтра там налисо підстригуся. І там щось ми заспорили. Вони, та як, в тебе такі волоси б тоді в мене були гарні, там длинні. Та давай, ну щось заспорили, там не пам'ятаю, що я налисо, повністю налисо, в Алушті, це лиса башка. І як почала оця лиса башка всіх лупити, я не пам'ятаю, скільки партій поспіль, але поспіль, поспіль, і ото і Крупу, і так далі. Гросмейстра. Так ось, і в півфіналі в Харкові теж я в якийсь момент забоксував, думаю, що зробити? Потрібно чотири з чотирьох вигравати. Юра, що ти наробив? Програв Коробову, здається, ще комусь. Все, дурень. Думаю, так, <laughs> до перукарні, ну потрібно якось. Це ж вже принаймні раз працювало. До перукарні пішов.
Кажу, на лисо. Вони, як? У вас такі волоси? На лисо, на лисо. Наступного туру бац, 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 всі виграв партії, потрапив до фіналу. І ще в Харкові був півфінал, там теж були партії, ой, то там дівчата були, чого тільки в мене не було, друзі. І після, е, після, як сказати, ну, усю ніч ми так куралесили, скажімо так, з дівчиною, а потім, е, а потім приходжу грати, грати з Зубовим. Ой, це ж для мене сильний суперник. Та й для, для будь-кого кого сильний суперник, все. А я до цього, до, до цього при, у попередньому турі зняв його конкурента по області. Песков такий був Олексій, теж, теж доволі сильний шахіст, теж дві тисячі чотириста був рейтинг десь. І Зубов робить дебют, а він мене побоївся, бо я його теж, ну, бив, обігрував, тобто в нас такі відносини жорсткі були. Хоча він, звичайно, грав сильніше, але ось у, у особистих зустрічах, там, ну, принаймні на планеті, коли в нас потім вже були турніри, ми обидва, здається, були гросмейстрами вже. І в мене щось з ним на першій дошці, я грав за команду «Похмільний гамбіт», в мене з ним рахунок був приблизно сім два на мою користь. Тобто я приходив і після авторинку, буває непрофесійно, я казав організаторам команди, я там трішечки, м'яко кажучи, випив. Вони грай, грай, ти свої очки набереш. Бувало по-різному, друзі, бувало. Тобто, ну, це ми грали там інтернет-команди, там, ну, доволі сильні були состави. Джаб, Джабава е, грав в нас на другій дошці, я завжди грав на першій дошці. Так ось, е- і, ну, і вже тоді я з Зубовим десь рахунок мав теж дуже-дуже гарний. Хоча грав він у цілому, звичайно, сильніше за мене. Е, ну, тому що більш професійно ставився. Я ж кажу, мене цей авторинок трішечки, ну, відволікав від більш професійних занять, тому це й пішло і на користь, і для загартування характеру, і так далі, але й пішло і, і шкоду принесло. Так ось, повернемося до Харкова. Я приходжу проти Зубова, думаю, ну все, ну з такими очима. А він робить дебют обережно, обережно, і потім нічию пропонує. Думаю, чому білими? Думаю, ну виділуватися ж не буду, ну погоджуюся. Ну і потім ще там виграв кілька партій. Це вже наступний був рік. І теж потрапив до фіналу. А, і теж в фіналі нічого не показав, бо состав для мене був складний, всі з тренерами, з ноутбуком, а я й не знав, що взагалі є ноутбук і що можна готуватися. Тоді це все було в мене багато часу і міг приділяти шахам, але це все було непрофесійно, друзі. Так ось, якби мене тренував тоді я сучасний, я б досяг би якихось серйозних результатів. А так. А, так ось, друзі.
А Зубов я потім питав, чому ти мені нічию пропонував? Та ти так зняв, ти таку мені там допомогу зробив, ти так обіграв цього нашого е, Льошу Піскова, він тут у нас в області, він мій конкурент, і так, так, і так, так. Я кажу, а, ну дякую. <laughs> Все, думаю, добре, що я вчора виграв чорними у такому гарному стилі. Так ось, на фіналі я познайомився з Сергієм Ковальовим. Це був тренер і Пономарьова, і Карякіна. І він казав мені тоді, Карякін буде майбутнім чемпіоном світу. В нього є величезний шаховий талант. Але ми бачимо, що він свій талант проміняв на путінські подарунки. Добре, друзі, не будемо зараз про погане, повернемося туди. І я жив з міжнародним майстром з Крима, я ще був КМСом, з міжнародним майстром е- Шуріком Трусковецьким. І ми, чесно кажучи, зловживали. Молоді, дурні хлопці, ну я принаймні за себе кажу, зловживали, по-перше. А по-друге, е- ну пиво, нічого такого не було, пиво, але багато пива, а він ще курив, а грошей було обмаль. Ну і десь там туру після п'ятого вже жорстка йшла економія, а ще п'ять днів десь жити, приблизно чотири-п'ять днів, жорстка економія. Він виходив до коридору і казав, я кажу, а куди ти? В тебе ж немає цигарок. А я не курив, але він курив. А він каже, та піду хоч подивлюся, як, як палять, як курять. <laughs> Тобто ось така в нас була кризисна ситуація. І тут мене на матч визиває ось цей тренер Пономарьова, Карякіна, Ковальов. Каже, давай на гроші, матч. Я кажу, та ні, та й грошей ж тоді взагалі не їсти ті дні. І, і ви такий сильний, і все. Та я бачив, як ти Голощапова звав на матч, гросмейстрів під дві тисячі шістсот, ти не боїшся нікого, ти відморожений. Я кажу, ну так я в принципі впевнений в своїх силах, але ж ви ж така, ну, для мене глиба, він, давай, давай. Ну і ми сіли, замість того, щоб готуватися до ранкової зустрічі у турнірі, відсипатися, я матч з ним грав півночі, там і Рахмангулов грав, і Алексіков з кимось матчі, там і Зубов, там хто тільки не грав, там якась була катальня. <laughs> Казино. О, я виграв, здається, плюс тридцять три чи плюс сорок, я вже не пам'ятаю, там був скажений розгром на мою користь. По три хвилини без додавання він сам запропонував такі умови. Ну і, друзі, я просто порвав його. Комбінації, тактика, ініціатива, напор, але в ендшпілях, що він зі мною тільки не робив. Який це був гуру для мене ендшпіль. Я себе вважав дуже шахістом, який, ну, не вважав, а в мене були успіхи, як ем ес, де я перегравав у ендшпілях міжнародних майстрів як дітей в класику. А тут, я мовчу за бліц, а тут в багатьох ендшпілях він мене перегравав як цуценя. Ні, ну, звичайно, не всі партії він ті виграв. Тобто там, там я йому час підіб'ю, там ще щось, але ось сила гри, я тоді зрозумів, о, Юрчику, тобі вчитися та вчитися. Після того він зі мною хотів розрахуватися, це було б не, дуже непогані гроші для мене, але я сказав, ви знаєте, ви мені стільки дали, стільки навчили цим матчем, я зробив для себе такі висновки, я з вас гроші не візьму, дякую, що ви зі мною зіграли, тобто для мене гроші було, ну, не найважливішим у той момент. Хоча гроші були, ну, важкувато, щось ми так не розрахували їх. Е, і так ми затоваришували. Він розповідав дуже багато цікавих історій, можливо, деякі для віку сто плюс я розповім у наступному відео.